Хто має виходити в декрет, мама чи тато?
Хто менше грошей заробляє?
Мама повинна, бо тато не справиться сто відсотків.
А тато, тому що жінка повинна завжди працювати.
Джастін Бібер.
В декрет?
Да.
Я, если получится.
Тато. Складно йому по життю буде.
Мама, потому что она беременна.
Отец, потому что беременный.
Батько, жінка має заробляти.
Тато, а я буду працювати, а він буде з дитиною сидіти.
Мама, тому що вона жінка.
Мама, бо мама годує.
Мама. Мама.
По домовленості.
Вдвох, якщо є така можливість, вдвох.
Я. Ну, хочу отдохнуть від того всього.
Мама. Так завжди було.
Має бути жінка, якщо вона хоче, з одного боку. Для всіх якось попередньо воно очевидно, що жінка має залишатися в декреті, страждати три роки, потім тікає на роботу е, від сім'ї, бо вдома почуває себе не дуже класно.
Я думаю, мужчина, потому что он тигр. Обидва.
Як вирішать партнери?
Мама, вона має займатися вихованням дитини більш ніж тато.
Мама, мама, це жінка.
Мама.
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 Мама. Ну вона вагітна.
Мать, она ж родила.
Мама, тато працює.
Напевно, мама. Вона була після родів і треба відновитися.
Мама, якось, ну, нібито так правильніше.